По-перше, хочу подякувати підписникам каналу Едгар Миротворець. Ці люди нам дуже багато допомагали, не тільки матеріально, але й медійно розповсюджувати наші відео. І це дуже важливо, тому що інформаційна боротьба не менш важлива, ніж боротьба на полі бою.
Велика подяка від наших підписників. Друзі, завжди підтримуємо Strike Drone Company. Ваш підрозділ – підрозділ помсти. В чому це виражається?
Більшість людей, які є в основі підрозділу, це люди, які втратили свого часу на війні близьких, родичів, побратимів, і кожного з них мотивує в нашому підрозділі саме можливість помститися. Тому що більше, ніж помста, не мотивує ніщо. Не зарплатня, не якісь нагороди, не визнання, не звання, не посади, нічого. От помста. Помста мотивує.
Скільки ваш підрозділ за весь час існування знищив ворога живої сили та бойової?
Ну, якщо я зараз візьму запорізький напрямок плюс Авдіївський напрямок, де все відбувалося під моїм командуванням, то це близько бригади, близько повноцінної бригади противника, якщо рахувати особовий склад, який був знищений і який був поранений. І, звісно, техніку. Ну, по техніці, можливо, навіть більше, ніж бригада. Тому що там одних тільки танків знищено і пошкоджено близько сотні. Цю задачу ми поставили на перший план і за допомогою нашої людини, яка з самого початку заснування була в підрозділі, це Олександр Беспалий. З ним я знайомий ще там з самого початку справжньої війни, не 22-го року, а там 14-15 років, коли це почалося. Ця людина розробила просто унікальну річ. Це плата ініціації, яка максимально безпечна, як тільки можна було придумати. От тільки нашими екіпажами більше 10 тисяч вильотів було зроблено, і жодного самопідриву не було. Я знаю, що багато екіпажів вже переходять на ці плати, тому що це, перш за все, безпека. Безпека для пілотів, які застосовують цю плату, і небезпека для ворогів. Тут потрібно розуміти кожному старшому екіпажу і взагалі загалом кожному члену екіпажу про те, що від їхньої роботи залежить життя піхоти. Тому що чим більше ми знищимо орків і їхніх сил та засобів, тим менше цих орків дійдуть до нашої піхоти. І тим менше буде страждати наша піхота. Тобто їх треба захищати, тому що, як я казав вже багато разів, якщо не встоїть піхота, то не встоїть ніхто. Такі от жорстокі відео насправді дуже сильно впливають на моральний стан ворога. Коли вони їх дивляться, вони розуміють, що з ними може статися на полі бою. І це завдяки цьому Їхні штурмовики часто відмовляються від виконання задач, тікають з поля бою, йдуть в СЗЧ і так далі. Ми об'єднані однією мотивацією. Популяція росіян має зникнути.